Якщо ви не хочете витрачати багато часу, щоб приготувати пиріг, в мене є для вас прекрасний варіант, навіть два. Тут готувати все дуже просто та легко, а виходить неймовірно смачно, тому зараз все розкажу. Першим ділом підготуємо начинку. Я буду готувати відразу два пирога, один солоний, один солодкий. Для солодкого я нарізала нектарин, але в принципі сюди підійдуть будь-які ягоди або фрукти. Ретельно витираю дощечку і переходжу до солоної начинки. Тут у мене буде сир моцарелла, я його нарізаю на тоненькі смужки. Але знову таки з начинками ви можете експериментувати, брати те, що вам подобається. М'ясо я також нарізаю на тоненькі смужки. І ще додатково розрізаю навпіл, щоб приблизно були такі ж самі шматочки, як шматочки сиру. М'ясо також беріть те, яке смакує саме вам. Помідор також нарізаю напівкільцями і переходимо до тіста. Для цього пирога нам потрібно тісто філло, його можна купити в будь-якому супермаркеті. Перед приготуванням залиште його на декілька годин в пакеті, щоб воно розморозилось. Однієї такої упаковки мені вистачило на два пирога. Кожен листочок я буду змащувати вершковим маслом. Якщо ви готуєте солоний пиріг, ви можете взяти соняшникову олію або ж оливкову. Далі цей тонесенький листочок тіста нам потрібно скласти в гармошку. Точно так само, як я показую на відео. При складанні не потрібно сильно притискати, тому що потім між цими складочками ми будемо класти начинку. До речі, це тісто не можна надовго залишати в відкритому доступі. Тому якщо ви хочете кудись відійти, накрийте його чистим вологим рушничком. Коли наша гармошка готова, ми її скручуємо по колу, ніби робимо равлика, і кладемо в форму для випікання. У мене одноразова, ви ж можете брати будь-яку. З наступними листами я роблю все те ж саме і ось так накручую їх по колу. І звісно, так як у мене два пирога, мені потрібно дві таких форми. Тому повторюю цей процес знову і знову, поки дві форми не будуть заповнені. А далі нам потрібно викласти начинку. Однією рукою я розгортаю складочкою, іншою запихаю. Для солодкого пирога я кладу нектарин, який ми перед цим нарізали, а для солоного м'ясо, сир та помідор. Начинки не шкодуйте, чим більше, тим буде смачніше. Також нам потрібно приготувати заливку. Для солодкого пирога я беру яйця, корицю, цукор та сметану. До речі, нагадую, що усі пропорції є в описі до відео. Гарненько все перемішуємо до однорідності і будемо готувати солону заливку. Тут я вирішила трішечки поекспериментувати. Знову ж таки беру яйця, сіль та перець, але замість сметани я додала молока. І забігаючи наперед, скажу, що такий варіант заливки мені сподобався більше. Як на мене, він більш ніжніший і краще підходить для цього пирога. Знову ж таки, все ретельно перемішуємо і можемо заливати наші пироги, але не переплутайте солоне з солодким. Після того, як залили, покрутіть, постукайте трішки форму, щоб заливка просочилась у кожну щілинку. А далі випікаємо тридцять хвилин при ста сімдесяти градусах. Дістаємо таку смакоту, не забуваємо лайкнути це відео та підписатись.